Вітаю, друзі! У нас сьогодні на огляді ніж від компанії Varvar Knife, модель ножа КРАКЕН. Це вже другий ніж від даної компанії у нас на огляді. Ніж поставляється в такому от мішечку з біркою Varvar Knife, з іншої сторони на ній логотип Varvar Knife. Ось на такій стяжці. Достаємо, дивимося, що всередині. Сам ніж. Ще одні накладки чорного кольору. І паракорд. Отака в нас комплектація. Покажу вам більш ближче накладки. Ось такі накладки G10. Чорного кольору. Перейдемо до огляду самого ножа. Ніж у нас отакий от красунчик. Зручно лежить в руці. Отак от лежить в руці. Досить масивний. По характеристикам сталь вуглецева, К110, 60 за роквелем твердість. Бачимо високі спуски до середини леза. Заточений лезо в зеркало. Видно, як грає на сонці заточка. Покриття ножа церакот. Довжина ножа 220 мм, довжина леза 110 мм, товщина ножа 4 мм, ширина леза 35 мм. Руків'я із G10. Маємо отвір під темляк. Вага ножа 200 грамів із ножнами 235 грамів. По ножнам. З ножни виготовлені з АБС пластику, мають 9 люверсів, мають дренажний вентиляційний отвір, чудово фіксуються, немає лишніх звуків ніяких, надійно. Ну, так чуть-чуть чутно якийсь звук, але мінімальний, а так зовсім не чутно. Надійно лежать вони, ніж лежить в ножнах, надійно фіксується.
Ножни гарно оброблені, не видно ніяких стиків в пластику. Хоча тут ось вроді видно трошки. Тут не видно. Ну, це нічого в цьому немає. Топові ножни. Гарно утримують ніж. Пройдемося по візуальному вигляді. Ніж досить круто виглядає. Видно полосочки такі від заточки. Гарно все оброблено, нема ніяких зауважень. Ще невеличка деталь, яку я запомітив. Ось бачите, який кінець біля темляка. Я думаю, це не просто так випадково так заточено, це спеціально, якщо потрібно скло розбити. Тобто якраз якщо бити, то отут і ми бачимо даний склобій, так назвемо, що теж немало важливо в даній моделі. Отаке у нас є гравіювання. Герб України, логотип Varvar Knife, напис Varvar Knife, Made in Ukraine, марка сталі і твердість сталі. Перейдемо до невеликого тесту. Самий простий тест — це на бумагі. Відразу показує, як ріже ніж. Я думаю, тут питань немає до заточки. Як ніж заточений. Він заточений ідеально. Покажу вам, що ніж бриє навіть. Тобто до заточки ножа питань немає зовсім. Перевіримо роботу ножа на продуктах. Як він ріже хліб.
Я вам скажу, досить зручно різати, хоч і товщина 4 мм. Тоненько можна нарізати, товстенько, питань нема. Перевіримо ніж на ріжучість вірьовки звичайної. От така от не дуже товста, волокниста. Досить легко справляється. Це я без ніяких навантажень мінімальні зробив. Чисто зараз на силу. Як справитися з кришкою. Без питань. Провіримо різучість по дереву. Така от суха гілка з попередніх тестів. Гарно ріже. Мені подобається. Більш твердіше дерево візьмемо.
Питань до стругання ножем немає. Щось підрізати, підстругати повністю він справиться. Батонити ножем я не буду, я не бачу сенсу в даному випадку, бо за ніж за 5000 вряд ли ви ним будете батонити. Для цього є море за 300, за 400 гривень. Я думаю, він справиться з цим завданням на відмінно. Ось такі от сліди після дерева. Зараз витру його серветкою і подивимось, що змінилось з покриттям. Витер серветкою, помітно тепер сліди по роботі по дереву. Але це покриття, це нічого страшного. По заточці нічого не змінилося, нема ніяких наявних заменів, так сказати. Тобто ніж по дереву добре працює і добре справився зі своєю задачею. Враження від ножа. Ніж топовий, я повністю задоволений ножем. Нема ніяких нюансів по ньому, зауважень. Є навіть, як сказати, дуже цікаві рішення, якими я здивований. Заточка. Варвари дуже високу планку поставили по заточці. Я ще не зустрічав ножів більш гостріших за них. Вони заточці уділяють дуже багато уваги, ніж заточений топово. По роботі ми бачили, що по продуктам питань немає, по дереву заточить, підрізати, одрізати, підстругати, він все виконає, те, що ви від нього бажаєте. По іншим якимсь функціям, я думаю, теж він вас не підведе, які ви там для нього підготуєте. Топовий ножик, дякую варварам. Посилання на Varvar Knife буде в описі під відео. Переходьте, замовляйте, можете переглянути інші моделі. З вами зв'яжеться менеджер і підберуть вам ваш колір і ваш ножичок. От такий от був огляд. Дякую, що переглянули. Чекаю вас в наступному відео.